Шановні клієнти, хочемо презентувати вам оновлену колекцію, серію Huggy, ковдру та подушечку. В перекладі Huggy означає обіймати. Ця подушечка та ковдра даруватиме легкі та приємні сни. Зверніть увагу на тканинку. Верхня дуже класна текстурована вафельна мікрофібра, м'якенька, наповнення поліефірне волокно. Подушечка йде без зйомного чохла з оновленими етикеточками. Пакування тут сумочка такого приємного м'ятного кольору та гарна оновлена етикеточка. Також в колекції ми маємо дуже класну літню ковдру. Текстурована тканинка, має злегки, злегка перламутр. Оновлені етикеточки, наповнення двісті п'ятдесят грам, це літня ковдра. Пакування сумочка з оновленою етикеткою. Чекаємо ваших замовлень!